Протягом червня місяця Росія випускала в середньому щодня, якщо так взяти в середньому, десь приблизно сто дев'яносто шість дронів. Ну, хай буде двісті дронів. Ну, то і ми випускали не меншу кількість дронів по об'єктах противника, і мало того, під прикриттям цих дронів ми використовували і нашу ракетну зброю для того, щоб так само її а, випробувати і подивитися на її ефективність. Тому е, я не бачу жодного такого політичного жесту. Я б сказав так, тут є наочний приклад недоопрацювання нашою а, журналістською спільнотою питання висвітлення героїчних ударів України по об'єктах на території Російської Федерації, що створили таку хибну ілюзію того, що ми там когось слухаємо там і на шпиньки чекаємо, коли нас похвалить Дональд Трамп. Ні, ми ведемо війну. Ми ведемо війну і, знаєте, складність в тому, що на території Росії для нас є ну, просто сотні пріоритетних цілей, ну і ми можемо зміщувати акцент щодо нанесення ударів по цих цілях, ну, відповідно до ситуації, яка склалася. Але то, що ми там робили якусь політичну паузу, я категорично не згодний.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.